Слава Ісусу Христу! До мене, до отця Олега, привело велике горе. А почалося все з того, що одного разу до мене на роботу прийшов знайомий і каже, що у нього внук захворів. А я кажу, треба в лікарню везти, бо це небезпечно. А він каже, ви знаєте, є отець Олег такий. Я підійшов до нього, попросив, помолився отець Олег, і до півночі дитини температура спала, дитина виздоровила, і ніякої лікарні не було. Ви знаєте, я так послухала, і в душі я вірила в Бога, ходила до церкви і вірю далі. Але думаю, я знаю, що таке можливе, отець помолився і дитина оздоровіла. А тут, дванадцятого січня, в Рогатині моя дочка народжує дитину дуже хвору. Швидка допомога привезла дитину тут в лікарню. Лікарі розводять руками і кажуть, дитина дуже тяжка, дитина дуже тяжка в реанімації. Це ми в четвер дитину привезли. В п'ятницю я приходжу, дуже тяжка дитина. В суботу я приходжу в лікарню, мені дають списочок, що треба купити, і каже, дитина під апаратами, штучне дихання, дитина дуже тяжка. І я проїжджаю з лікарні, сильно плачу в пижику і проїжджаю по вулицю Матейки. А на той час отець Олег правив на Матейки. І мені ні з того, ні з сього в голову, я відчуваю, як удар, тобі треба отця Олега. Я так спохватилася, приїхала додому і зразу до того чоловіка дзвоню. Кажу, скажіть, де знайти отця Олега? Він каже, на Матейки. Я вертаюся відразу, прибігаю в церкву, дуже багато людей, йде молитва. Отець Олег сповідає. Я в плачах кажу, я думала, що два-три священники, я ж не знала, бо так в місті править, по два, по три священники. Я прошу людей, скажіть мені, котрий це отець Олег? А жіночка каже, тут він один, що сталося? Я кажу, в мене дуже горе, в мене дуже дитина хвора в реанімації. Мене люди пропустили, я підійшла до отця Олега і плачу, розказую, отче, дитина дуже тяжко хвора, під апаратом штучного дихання, лікарі не дають ніякої надії, бо кажуть, що ну, тяжка дитина і все, будемо чекати. Отець Олег мене заспокоює, каже, не плачте, щира молитва, сповідь і причастя, і Господь Бог змилосердиться над вами, Він вислухає ваші молитви. Але треба щиро молитися, і святе причастя, і сповідь. Я вклякла до отця Олега на молитву, і отець мой щиро молився, я плакала і теж з отцем Олегом молилася. Вийшла з церкви в неділю, прибігаю до лікарні, що дали мені записочку, що треба купити дитині, бо кожен день ми купляли лікарство. А лікарка виходить і каже, бабуся, вашій дитині краще, ми відключили від апарату штучного дихання. Я не могла повірити, я ті слова чула і ну, не могла, що це так є. Дякувала Господу Богу, і відразу побігла до отця Олега і кажу, отче, дитині краще. А отець каже, моліться, дякуйте Богу, і все одно моліться, ще далі за оздоровлення. Я прийшла в понеділок, а лікарка каже, знову гірше дитині, знову підключила до апарату. Я знову покупила все, що треба, і знову біжу до отця. І плачу, отче, знову дитині гірше, дитину підключили знову до апарату, дитина не може роздихатися. Отець каже, не плачте, дякуйте Богу, Бог вислухай ваші молитви.
І ми три дні ще так, ну, сильно молилися. Отець Олег так молився, так просив Бога, щоб легені роздихли, щоб дитина оздоровила. За три дні дитину відключили від апаратів всяких, дитина оздоровила. Зараз вже дитинці минув рік, ми привезли на огляд. Кажуть, лікарі не можуть повірити, що так дитині все зайшло, бо туди як вона не могла дихати, і в мозочку були такі різні порушення. Коло серденька було клапан, який не закритий. Ми молилися рік за цей клапан. Клапан закрився, бо казав, що треба везти в Київ на операцію. І Богу дякую, і отцеві Олегу, дитинка бігає, говорить, щебече. Дякую Господу Богу і вам, Отче, щиро дякую, вклоняюсь вам до, до низько, до ніг за ваші щирі такі сердечні молитви, бо тільки вас Господь Бог вислуховує. Дякую, Отче, вам і Господу Богу дякую.